Дірі. Друзі, сьогодні у нас з'явилася нова рослина. Банан київський карлик кімнатний. Або банан кімнатний київський карлик. Надіслав нам його один з найкращих садоводів України Василь Іванович Лерніченко. Вірочка, візьми крупним планом, щоб було видно номер телефону Василя Івановича. Значить, у Василя Івановича дуже багато екзотичних рослин, і він е, ділиться зо всіма, як краще їх вирощувати. Отож, Василь Іванович один з найкращих, тому що він ділиться краще всіх. Розкорковуємо. Значить, така акуратна посилочка. Надійно запаковано. Лишні кошти ніхто не платить почтальйонам. Посилка, посилка е, запакована в картон Василя Івановича, тобі ж відправника. Тут їх декілька. Тут не одна рослина. Вірочка. Дві рослини одна напроти одної. Продовжуємо розкорковувати. Значить, у нас є багато рослин, але, звісно, не всі. Умови відмінні.
І тут така батарея, двохметрова батарея, дуже великі вікна е, південної, так, південна сторона з дуже великими вікнами. І багато е, електро, електроковриків. Так, у нас тут черв'як. Ми поважаємо черв'яків, отож він буде випущений, випущений в горщик, і тут буде він зимувати. Значить, банан київський карлик сьогоднішнього дня на одну рослину більше. На все добре, друзі. Робіть замовлення у Василя Івановича.